Семеро людей поранені внаслідок ракетного удару росіян по Миколаєву. Атаку здійснили напередодні ввечері. Зруйновані три приватні будинки, десятки пошкоджені. На місці влучань виникли пожежі. Просто зараз репортаж Єлизавети Кротик із місця події.
Де ваш будинок?
А ось він зруйнований повністю і навіть я нічого знайти не можу.
Володимир уже збирався спати, коли пролунав вибух. Удар припав неподалік. Стеля впала просто на ліжко, а дім охопило полум'я.
Подивився, де можна вийти, двері теж завалені. Ну, я через вікно вистрибнув, бо воно ж почало горіти. От. Тоді я ще повернувся. Бо в мене там, ну, лежали такі, ну, на хату документи. Бо до своїх документів я вже не дістався.
Замість воріт – вирва, на місці будинку згарище. Вибуховою хвилею автівку відкинуло на кілька метрів. Володимира поки прихистили родичі.
Напроти в'їзду, бачите, гараж, і машина стояла на ямі. Зараз бачите, де машина, а де яма. Оце вибухом її знесло.
У сусідньому будинку пані Валентина в момент удару саме закінчила працювати на кухні. Каже, вціліла дивом.
Я знаходилася в цій кімнаті, отут кровать, і оце благодаря цим стінам, оце все на мене полетіло, оце я чудом уціліла. А дивіться, законсервувала вчора банки живі, вони стоять цілі. То, що закрутила вчора. Ой, господи, врагу не пожелаєш.
Брат жінки зараз у лікарні. Від оселі лишилися тільки уламки та обгорілі стіни. Речі, гроші та документи знищило полум'я.
Там стояла сумочка, приготувала, там в мене документи були, і гроші. І все. Я її не можу знайти, бо тут пожар вже горіло все тут. Куди вже заходить сюди? Я її так на ощупь, оце як світ потух, так пошукала, я не знайшла, я бігом почала вибігати.
Сергій у момент влучання був на подвір'ї. Вибуховою хвилею знесло дах та пошкодило стіни. Господаря від смерті врятувало дерево. Як все відбувалося от зараз, що пригадуєте?
А що відбувалося? Їмо кавуна. Гух, глаза закрив, відкрив. І все. Я ж вам кажу, дерева прикрив. Залізяки он того хлопця крізь вікно викинуло. А потім пожежа, а ми якраз поливалось дерево.
Шлангу розвернули і так сюди, лили сюди, щоб полум'я не пішло на хату. А був вітер звідти, він дув на дерево, на сусіда, на гараж.
Через ракетний удар окупантів зруйновані три приватні будинки. Ще 23 та 12 багатоквартирних пошкоджені. Зачепило також 6 автомобілів, відділення поштового зв'язку та магазин будматеріалів.
До обіду до людей буде звертатися адміністрація району, буде роз'яснювати, яким чином вони можуть звертатися по єВідновленню, яку допомогу вони саме зараз потребують. Зрозуміло, що якесь накриття покрівель в зв'язку з тим, що там дощі можуть пройти. Все це зараз будемо робити, будемо видавати фанеру, будемо самі закривати фанерою вікна людям, будемо допомагати.
Унаслідок атаки ворога постраждало семеро людей. Чотирьом надали допомогу на місці. У лікарні залишається двоє чоловіків 57 та 74 років у стані середньої тяжкості. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.